Доброго дня.
Доброго дня.
Ярослав, я дякую, що у вас є час поділитися тим, що відбувається в Чехії, да, як ви навчалися, взагалі своїм досвідом, тому що ми досить недавно зробили цю рубрику «Досвід студента». Зараз питань багато у людей, як би там навчатися, що там головне в навчанні, але все ж таки досвід, він у всіх різний. І питання, яке я всім задаю, воно одне на всіх однакове. От якби повернути от з цим вашим досвідом, який зараз, час назад, там на декілька років тому, і що б ви змінили у тому, як підготуватися до Чехії? Як би ви готувалися до того, щоб от приїхати і все було би добре?
М, Ну, мабуть, нічого не змінив би, тому що я вважаю, що я все ж таки непогано підготувався, оскільки я вже до переїзду навчався, ну, вчив мову
Угу.
і вже приїхав з якимись знаннями до мовної школи. Це мені допомогло швидше адаптуватися.
Угу.
Мовна школа також, безумовно, допомогла. Що є різні думки з цього приводу, але особисто мені пощастило, у нас була гарна вчителька, і я доволі швидко вивчив на якомусь рівні мову для того, щоб комфортно себе почувати в Чехії.
Ну, тобто, ви би вивчали мову, як ви і вивчали. Тут іще така от цікава історія, що ви ж вступали на магістратуру.
Так.
І є дві точки зору. Да? Перша точка зору – вступати на магістратуру напряму і вступати на магістратуру після мовного відділення. Як вам з вашого досвіду здається, як би було цікавіше і простіше?
М, На мою думку, якщо людина вступає там в молодшому віці, одразу після школи, то все ж таки є сенс пройти цей шлях через мовну школу, адаптуватися, оскільки там молодшим трошки важче, там самостійне життя і так далі.
Угу.
І плюс це змога навчатися в державному вузі. Це просто безплатно. А в моєму випадку це магістратура, це там не так довго навчатися, і мені здається, що м, можна вступати і зразу, але це залежить від знання мови, там будь то англійська або чеська, там є два варіанти навчання.
Це рівень B2, да?
Ну, хоча б B2, так, хоча б B2. Ну, B1 також вистачить, вас там будуть дотягувати, але вам самим буде дискомфортно навчатись просто.
Угу. Ну, B2 – це не маленький рівень, і у вас дуже цікаві спеціальності, за якими ви навчалися, тому що ви в Україні отримали спеціальність право, да?
Так. Так.
Навчалися в Харкові, міжнародне право, і потім ви вступали в магістратуру. Можна так от коротенько цей шлях, да? Як ви вступали, де ви вчилися?
Для вступу в магістратуру мені потрібна була сміжна якась спеціальність, будь то право або міжнародне право. Так вийшло, що сміжною спеціальністю в Чехії виявились міжнародні відносини, mezinárodní vztahy, як вони кажуть. Я вступив в приватний університет, оскільки в мене було декілька варіантів: це навчатися або в Карловому. Про ВШЕ я, на жаль, я дізнався в останній момент, і в приватному метрополітному, в якому я навчався. Ну, або в інших містах, але окрім Праги я не розглядав ніякі інші міста. Тому вибір впав на цей університет. От, там я повчився, ну, я поганенько здав сесію. На це також повпливало, мабуть, досвід попереднього навчання в Україні. Трошки є різниця в цьому, оскільки вдома можна тягнути сесію, як вам заманеться, а тут потрібно все робити в час, в срок і так далі.
Угу.
Тому в мене не склалось, я вирішив змінити спеціальність взагалі, якусь більш цікаву для мене.
Угу.
Це вийшла криміналістика.
Угу.
Там також є право адміністративне, ну, і інші галузі. Тому вдалося туди вступити.
От я дякую за це зауваження, да, що є от український досвід освіти і є чеський досвід освіти.
І,
Да? І для тих, хто має цей український досвід освіти, на що їм треба звернути увагу, щоб в Чехії от було комфортніше навчатися.
так.
Да? От в чому ця різниця, на що треба якось так от звертати увагу?
Ну, в Україні можна трішки халатніше відноситись до навчання, до екзаменів. Там можна не тільки виїхати на знаннях, скажімо так. Я не кажу про взятки і так далі. Просто
Угу.
можна домовитись, там можна сподобатись викладачу і так далі. Тут також є суб'єктивний фактор, насправді, в Чехії, але все ж таки більш стараються об'єктивно оцінювати знання.
І тому потрібно більш відповідально готуватися до екзаменів.
Чи правильно я розумію, що просто в Чехії треба вчасно все робити?
Все вчасно, так. У нас просто нема таких термінів, нема такої бюрократії, тобто можна протягом року, в який хочете час, там, залежить від викладача, просто домовитись, там, донести, якщо у вас щось не виходить. Тут існує проміжок часу на сесію, і якщо ви в нього не вклались, то це вже ваші проблеми.
Угу. Да. А от хотілося б теж таке запитати і розділити на дві складових таку штуку. Да? От на підготовчому мовному відділенні, що було складно? От ви тільки приїхали, що вам здалося складним?
Ну, особисто мені нічого.
Нічого, все абсолютно прозоро, зрозуміло, все адекватно.
Да, абсолютно.
А коли ви пішли навчатися в магістратуру, що вам видалось таким найскладнішим?
Найскладніше. Ну, по-перше, адаптація, мабуть, в колективі.
Угу.
Ну, хоча також я б не сказав. Ну, мабуть, просто було важко звикнути до їхньої системи.
Угу.
Все робиться виключно через інформаційну систему.
Угу.
Кожний університет її має. Вона така доволі хаотична, незрозуміла. Таке, там старомодні у них такі дизайни цих всіх сайтів. Там воно виглядає як в 2000-х якесь ICQ. Там треба добре прискати, щоб <laughs> щось знайти.
Угу.
От. І, в принципі, все навчання проходить через цю систему. Тобто весь уклон на те, що на самоосвіту.
Угу. Чи вдається поєднувати магістратуру і роботу?
Вдається.
Вдається. Більш-менш, якби це реально, да? Тому що все-таки...
Ну, більш-менш. Це дуже складно, звичайно, але, ну, якось потрібно адаптуватися.
Угу.
Без роботи, на мою думку, ніяк. Ну, або батьки мають бути дуже заможними, що там посилати комфортну суму для життя.
Да, да, от все-таки є такі питання, які часто мені задають, навіть от сьогодні перед цим інтерв'ю, да, телефонували. Як чехи ставляться до українців? Ну, ви доросла людина, ви в магістратурі, ви працюєте, да? Ви не просто там знаходитесь просто в університетському ком'юніті, вам 18 років, ви на заняття, із заняття, в гуртожитку і все. Ви маєте більш широкі контакти і більш такий, да, широкий погляд, тому що вже просто, да, старше.
Угу.
Все-таки, як ставляться чехи до нас?
По-різному, насправді по-різному. Я би сказав так, 50 на 50. Ну, особисто я не зіткнувся з якоюсь ксенофобією, можливо, там хіба пасивно, там хтось не дуже хоче там активно з вами спілкуватись, але там, як деякі пишуть, або деякі, можливо, бачили якісь відео там в чеських медіа, там як чехи агресивно ставляться, я особисто з таким не стикався.
Угу.
Тобто, якщо ви знаєте мову, якщо ви себе культурно поводите, то я думаю, що ніяких проблем не буде. Навпаки, навіть в роботі, на роботі деякі чехи там позитивно відкликаються там в духі, що ми без вас тут робили, то хто тут буде працювати там і так далі.
Угу.
Ну, залежить від регіону Чехії, ще також від рівня освіти, від того, в якому просторі ви знаходитесь. Звичайно, якщо ви там будете працювати десь на там освіти, то вони там будуть так собі відноситись. Якщо там в університеті, то всі люди там освічені, розуміють, що до чого, що не мають ніяких стереотипів зайвих, і тому все, я думаю, буде нормально.
А взагалі вам комфортно в Чехії?
Ну, більш-менш, да.
Де вам комфортніше було, в Україні чи в Чехії? Коли ви навчалися?
Ну, звичайно, в Україні було комфортніше. А, коли навчався?
Угу. Угу.
Ну, і коли навчався також було легше.
Бо це вдома, да?
Бо це дома, це так. А, ну, Чехія — це не якась Германія або Іспанія, там, де зовсім інша кухня, скажімо так. Це все рівно якось близький менталітет, все зрозуміло, транспортна система зрозуміла.
Угу.
Там, до бюрократії можна звикнути, от, хоча от вона робить неприємності. От найбільше потрібно на все чекати, наші люди на це не звикли просто.
Угу.
Там потрібно
Тобто саме ця бюрократична система, всі ці легалізації, всі ці
легалізація, да, там, ну і воно стосується всього, там, починаючи від того, щоб сходити до лікаря просто, там, вже, там, закінчуючи тим, щоб піти на почту. Ми звикли, що просто приклав QR-код і все, там, тобі все видають. А там треба там на такому автоматику натиснути, там тобі видасть ваш номер, сидіти, чекати, поки там, ну, таке всяке.
Ну, сфера сервісу, в принципі, українська, да, вона має певні переваги, і вона розвивається доволі активно.
Так.
Хочу спитати вас про університет фінансів і управління, в якому ви зараз, да?
Так, так.
От ваше враження про цей приватний університет, як людини, яка вже там, ну, навчається там, да, наскільки вам там подобається, І про саму спеціальність криміналістику. Чи можна чуть-чуть ширше, да, оскільки ви як юрист, ну, вже людина, яка має бакалавріат з юридичного фаху, наскільки цікаво на криміналістику? Що там є цікавого?
Ну, сам предмет криміналістика доволі цікавий.
Угу.
Там, тобто вивчаєте типи правопорушників, там, їх психологію, як їх ідентифікувати, ну і тому подібне.
Угу. Угу.
Далі там в предмети входять публічне адміністрування, оскільки криміналістика за собою підрозуміває роботу в поліції.
Угу.
Ну, от, і тому потрібно знати основи публічного адміністрування. Це адміністративне право, це наука про безпеку. Вона там не тільки про внутрішню, а також там і міжнародні аспекти також там є. Ну, отак от. Єдиний нюанс, що для того, щоб проходити, мати допуск до практики і також в подальшому до роботи, вам необхідно бути громадянином Чехії. Тому я <laughs> єдиний українець, мабуть, ну, не мабуть, а 100% єдиний українець з усього потоку, всі інші чехи, словаки.
Угу.
От, і це потрібно враховувати. Але, ну, мені зробили виняток, мене допустили до практики, як з роботою далі буде, не знаю.
Угу.
Але також є позитивний прогноз, оскільки до мене відноситься лояльно і, ну, пощастило.
Ну, можливо, коли ви будете мати ПМЖ, а це, в принципі, теж реально, бо роки йдуть, да, ви зможете спокійно планувати, або будуть якісь зміни в законах.
Так, ще так. Ні, ще існує така практика, можна отримати в пришвидшеному режимі ПМЖ, якщо у вас є вже чеський диплом повністю закінчений
Угу. Угу. Угу.
університет. Таке теж може бути.
Ну, це дуже цікаво, якщо це відбудеться, ми обов'язково вас про це запитаємо, як це було, да, який це був із цього досвід.
Так.
І щодо самого університету. Є така точка зору, да, завжди, що державні кращі, приватні не такі гарні. Ну, є таке у деяких людей така точка зору, але ж в Чехії, звісно, там трошечки інакше, да? Тобто приватні університети там теж доволі авторитетні і доволі цікаві, і мають фундаментальну базу. Як вам в цьому університеті?
Ну, в мене не було досвіду навчання в державному.
Угу.
Проте, ну, з того, що я чув, мені здається, що в приватному до вас буде більш лояльне ставлення, оскільки ви все-таки платите за навчання.
Угу. Угу.
І в державному все ж таки важче втриматись, оскільки туди не дуже складно вступити, але важче втриматись, вони набирають великими потоками, потім люди злітають звідти.
Угу.
Доволі часто так стається.
Зрозуміло, але якщо ми беремо, ну, не криміналістику, а будь-які інші спеціальності, от робота в Чехії, чи буде різниця, ви завершили приватний університет, чи ви завершили державний університет?
Думаю, ні. Ну, що також залежить від спеціальності.
Угу.
То в моїй спеціальності мій університет, ну, доволі котирується, скажімо так.
Угу.
Для айтішників, мабуть, буде краще якийсь ВШЕ, наприклад. Якщо там щось пов'язане з енергетикою та, або з аграрним чимось таким, то, мабуть, буде логічно, що ЧЗУ.
Угу. Угу.
Так, ну і подібне. Якщо якісь гуманітарні спеціальності, там, якщо юрист, там, наприклад, або ще щось, то, звичайно, Карловий університет.
Угу.
Топ. Але, ну,
А чи юристи, які після приватних університетів от завершують там міжнародні відносини, міжнародне право, там, право в бізнесі, да, в приватних університетах, вони роботу знаходять?
залежить від студента, необхідно постійно не тільки ходити на пари, там, здавати сесію, потрібно там ходити на якісь додаткові.
Угу. А от якщо б ви звертались до людей, які зараз думають, вибирати Чехію чи не вибирати Чехію, да, іти там, наприклад, там справа навчатися в Чехію, чи не йти в Чехію, да, яке ваше суб'єктивно, об'єктивне відчуття?
На мою думку, потрібно, якщо у вас є якісь мрії там вступити за кордон, то потрібно це робити одразу після школи.
Угу.
Так, ну, вступити після нашого вузу в магістратуру також непогано, в принципі, але набагато легше буде і продуктивніше, мені здається, одразу це зробити після школи. Ну, от, ну, потрібно бути дисциплінованим, менше гулять, більше вчитися, працювати, отримувати досвід.
Угу.
Це полегшить в майбутньому пошук роботи і просто зможете зайняти якесь достойне місце потім одразу.
Чехія дає такі можливості.
Ярослав, ще одне таке питання, яке дуже турбує не скільки студентів, а теж батьки мене частенько питають. От навчання, воно доволі складне, воно іншою мовою, зрозуміло, велику кількість часу забирає, таке інше. От у студентів взагалі дозвілля є? Чи хватає часу на відпочинок, на якісь там мандри, на якісь там враження, на хоча б поїздку чи <laughs> У вас не вистачає такого часу?
Ну, особисто в мене немає. Ні.
І в мовній школі теж не вистачало.
А ні, в мовній школі, от мовна школа — це якраз цей період, коли можна там на путешествуватися там, і так далі.
Угу.
Так, а в університеті, коли я вступив, то вже ні.
Угу. Тобто навчання, робота, робота, навчання.
Да, ну і може вже той фактор, що дійсно так, мені вже 24, якби мені вже це якось менш цікаво. Тобто я, там, мені клуби, там якісь гулянки, це вже не дуже мене притягує, скажімо так.
Тобто, ну, ви вже переросли цей етап, да?
Да, мені, якби, мені вже це просто не актуально для мене все.
Угу. Зрозуміло. Чому? Тому що от багато людей переймаються, да, чи буде у дітей дозвілля, чи хватає їм часу на це все. Ну, виявилося, що не дуже там хватає часу на все, бо треба навчатися.
Ну, да, да.
Треба навчатися.
Ні, ну, на якісь заняття спортом, там, може, якихось там година-дві там в день, звичайно, то може бути вільними, або на якесь вивчення якоїсь мови, але там, щоб там якісь путешествия, або там якісь затяжні гульки, я думаю, що це навряд.
Зрозуміло. Ярослав, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Воно, може, там не таке там тривале, бо часу у всіх обмаль. Але я дякую за от змістовне, да, і те, що ви говорите по суті, і у нас немає цензури, да, ми все говоримо, як воно є. Да, для того, щоб люди просто могли якось, ну, виокремити якусь хвилинку, подивитися ці відео і зрозуміти, що є реклама країни, є реклама якихось програм. Да, все ж таки ти маєш шукати інформацію про якісь реальні речі і бути готовим до якихось реальних моментів, а не просто якоїсь такої гарної картинки, що там в тебе не буде ніяких проблем, ти будеш подорожувати, не будеш навчатися.
Ну, так. Так, у наших людей є певні ілюзії, що думаю, що якщо за кордон переїхали, то це вже все, там, на них впаде мільйон і там все, і тому подібне. Ну,
Ну, мільйон,
для цього потрібно важко працювати.
да, мільйон трішечки пізніше буде, обов'язково, ну трошечки, трошечки пізніше.
Да.
Да? Добре, дякую, Ярослав.